Вітаю, друзі! І сьогодні я таку класну штуку прочитав і хочу з вами з нею, звичайно, поділитися. Про яку штуку йдеться мова? Було розроблено методику розрахунку втрат людських ресурсів внаслідок російської агресії. Чим це може бути вам цікаво? Вам це цікаво може бути там, по-перше, за інвалідність розраховуються втрати людські, за загибель людей. Розумію, звичайно, що ну, загибель людей – це така штука, на якій заробляти не можна, але в будь-якому випадку хоча б якусь компенсацію за своїх близьких можна буде, мабуть, отримати. Це в нас робиться поки що для більш на державному рівні, але, але з огляду на того, на те, що буде, в принципі, я думаю, що можна буде таким чином розрахувати і е, витрати, ну тобто не витрати, а компенсацію за загиблих близьких людей або людям, які там стали людьми з інвалідністю внаслідок ось цієї безглуздої російської агресії. От, це, власне кажучи, ще така сира штука, але, як на мене, вона може бути перспективною з огляду на те, що там буде прийнято в подальшому. Ну, я думаю, ми з вами про це очевидно дізнаємось. І буде, буде щось, щось цікавеньке. І в тому, що мені сподобалось в даній методиці, це те, що можна людям розраховувати збитки за той час, яку суму грошей міг заробити той чи інший громадянин, та чи інша людина. Громадянин це, ну, не обов'язково, та чи інша людина, так? От. І для чого це вам може бути? Вам для того, по-перше, для інтересу, по-друге, як завжди, ви можете поділитись даним відеороликом з іншими людьми. Це буде, може, їм цікаво, може комусь корисно. І от, щоб ви розуміли, що така штука у нас є, тобто ми наближаємось до врегулювання законодавства з приводу компенса-, усіх компенсацій по внаслідок російської агресії щодо України. Тому, друзі, шануйтесь, будьте завтра краще, ніж сьогодні. З вами був, як завжди, адвокат Ус. Підпишіться, поділіться, поставте лайк.